Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFans. Сьогодні ми розглянемо підбірку новинок китайських дорам, які виходять у ефір. Надіюсь, ці дорами вам сподобаються, тому давайте приступимо до їх розгляду. Перша дорама називається «Рідна вулиця Маян». Головну чоловічу роль зіграв Су Вейчжоу, який знімався ще у таких дорамах, як «Середина літа повна любові», «Моя дівчина не може закохатися». Також в дорамі зіграла Тянь Сунь Юнь, яка відома нам за дорамами «Хвиля за хвилею», «Закохана лисиця». У центрі сюжету знаходиться любовний трикутник, який зародився ще в шкільні роки. Наївна дитяча дружба між Сяо Сяо і Оу Сяо Дзянь поступово переросла в романтичні почуття, а потім і справжню любов. Одночасно цю симпатичну дівчину з першого погляду покохав її сусід Дун Дун, але він вирішив благородно поступитися другові. Однак минав час, Сяо Дзянь почав проводити багато часу в компанії місцевих бандитів, постійно створюючи проблеми і перешкоди в любовних відносинах, все більше віддалятися. Абсолютно змучені непорозуміннями, Мао Сяо Сяо і Оу Сяо Дзянь розійшлися, та їм судилося ще раз зустрітися. Так і сталося. Та на цей раз вони сильно подорослішали і отримали життєвий досвід, як склалися їхні долі та чи зможуть вони відновити відносини, або ж їхні почуття вже давно втрачені. А про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Ти доповнюєш мене». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Ху І Тянь, який знімався ще у дорамах «Мій сусід детектив», «Перед кальмар». Головну жіночу роль зіграла Цяо Синь, яка відома ще за такими дорамами, як «Перехресний вогонь», «Моя дівчина не може закохатися». Колись давно батька Гао Шеня підставив інвестор на ім'я Цінь Шиншен. Через це він розорився, і весь його бізнес прогорів. Після цього випадку Гао Шань весь час думав про те, як би повернути чесне ім'я батька і помститися. Саме тоді він зустрічає Циньво, дочку Цинь Шеня. Тому план помсти батькові через дочку народжується в його голові сам собою. Гао Шань починає залицятися до дівчини, але незабаром розуміє, що його почуття вже не гра. Однак приховувати своє минуле і справжні мотиви неможливо вічно. І правда спливає назовні. А Гао Шань змушений покинути своє місце і перебратися в Гонконг. Через кілька років він повертається, будучи вже відомим інвестором, і їх дороги з Синьво знову пересікаються. Що чекає їх в майбутньому? Та чи зможуть вони так легко відпустити свою заборонену любов? Про це ми дізнаємося вже під час перегляду дорами.
Остання дорама називається «Ми молоді». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Хуан Джоні, який знімався ще у таких дорамах, як «Розширена настройка любові», «Зустріч з тобою». Також в дорамі знімалася Ву Цзиньянь, яка відома нам за такими дорамами, як «І щастя знову постукає в двері», «Палац Сянси», «Пригоди принцеси».
I know it's hard to remember the people we used to be.
Цяньсі – молода дівчина, яка дуже рано втратила батьків.
It's even harder to picture that you're not here next to me.
Опіку над нею взяла сім'я Дуань Жаня.
You say it's too late to make it, but is it too late to try?
Так вони стали братом і сестрою. Йшли роки, Дуань і Сі подорослішали.
And in our time that you wasted, all of our bridges burned down.
Хлопець поїхав вчитися за кордон, а дівчина вирішила не витрачати час на навчання і відразу почала працювати. Коли Дуань повернувся назад в Китай, то був дуже здивований побаченим. Цяньсі даром часу не втрачала і стала цілеспрямованою і амбітною особою. Тепер вона успішний стример, що здійснює продажу в інтернет-магазині. Дівчина старанно працює і ніколи не здається. Вона укладає контракт з найбільшим постачальником одягу в надії добре заробити. Але все пішло не за планом, і Цяньсі потрапляє в неприємності. Дуань Жань зголошується їй допомогти в цій ситуації. Так двоє друзів вирішують відкрити свій інтернет-магазин. Працюючи разом, головні герої стали зближуватися, і між ними виникають почуття. Як далі складатиметься ситуація і чи будуть вони разом, про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами.